Чисті серцем будуть бачити Бога. Як це? В Біблії є чудова історія про пророка Самуїла. На той період часу єврейський народ зайшов в гріхи. Мама Самуїла не могла мати дітей, але якось вона прийшла помолитися до Господнього храму. Вона в скорботі своїй тихенько молилася, а священник, тільки подумайте, священник в домі Божому подумав, що вона п'яна. Та Бог почув жінку, і вона народила потім дитя, якого назвали Самуїлом. Потім, в зовсім маленькому віці, мама Самуїла віддає його в дім Господній. Сини священника чинили гріховні речі і не знали Господа, а Самуїл ріс із Господом і служив. І потім бачимо, що до Самуїла, маленького хлопчика, який навіть ще священником не був тоді, говорить Бог. Самуїл не нарікав, він був смиренним і завжди довольним. А як часто нарікаємо ми? Матвія вісімнадцять два. Він же дитину покликав і поставив її серед них, та й сказав: «По правді кажу вам, коли не навернетесь і не станете, як ті діти, не війдете в Царство Небесне». Потім цей Самуїл управляв над Ізраїлем, і люди бачили, що він пророк Божий, людина Божа. І тут в один момент народ захотів собі царя з людей, щоб Самуїл над ними не управляв. Вони відкинули його. Як? Чому? А що на це все каже Бог? Перша Самуїлова, восьма глава, сьомий вірш. «І сказав Господь до Самуїла: послухай голосу того народу, що до всього, про що він сказав тобі. Бо не тобою вони погордували, але мною погордували, щоб я не царював над ними». І отримали вони свого царя Саула. Самуїл, Божа людина, помазав його на царство. Саул царював, а потім почав грішити, і Бог відступив від нього. Після цього Бог вибрав іншого царя. На царство став інший помазанець – Давид. Давид названий мужем по серцю Бога. Він завжди каявся, сокрушався, в нього було чисте серце, і він цінив людину Божу в своєму житті. Щоб нам бути в спокої Господньому, потрібно нам бути з чистим серцем, бути в покаянні, бути в домі Божому, в волі Божій і цінити людей Божих.